Стояла серед поля хата. У хаті жили мишенята. Одного звали Круть, другого Верть. Любили вони грати, пустувати, співати, танцювати. А поряд з ними півник жив. Робити півник той любив. Якось зранку прокинувся, всю роботу поробив, та й двір обходив і знайшов колосок. Ура! Схопив півник колосок і нумо до мишенят. Привіт, Круть! Привіт, Верть! Годі лежати, нумо працювати. Е, ні, я ще правий бік не погрів, а я лівий. Ну, як знаєте. Півник хутко колосок узяв, зерно намолов, все поробив, пиріжки напік, на стіл поставив. А мишенята тут як тут. Ой, як смачно пахне! Тільки но хотіли пиріжки взяти. Почекайте. Спочатку скажіть, хто знайшов колосок? Ти? А хто зерно змолотив? Ти. А хто піч топив, тісто місив? Ти, все ти. А пиріжки хто напік? Все зрозуміли мишенята і мовчки вийшли за столу. Під лежачий камінь вода не тече.